За десять місяців дві тисячі двадцять третього року правоохоронці Рівненщини отримали вісім тисяч п'ятдесят чотири повідомлення про вчинення домашнього насильства. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року кількість звернень в межах регіону зросла на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Однак не всі вони мали підтвердження.
Під час реагування на вказану кількість повідомлень шістдесят відсотків це ті повідомлення, це чотири тисячі вісімсот сорок протоколів адміністративного правопорушення за фактом вчинення домашнього насильства, які знайшли свого підтвердження, і це було задокументовано в протокольній формі. Ці протоколи скеровуються до суду, де вже суд відповідно приймає, скажімо так, рішення щодо притягнення кривдників до адміністративної відповідальності.
Найбільше від домашнього насильства страждають жінки і пенсіонери, однак трапляються і випадки, коли від психологічного, фінансового та навіть фізичного тиску потерпають чоловіки.
На теренах нашої області перебуває на обліку дві тисячі дев'ятсот шість кривдників. З них дві тисячі п'ятсот сорок шість – це чоловіки, триста шістдесят – це жінки. Також в нас є ще п'ять неповнолітніх осіб, це чотири чоловічої статі і одна жіноча, які також вчиняють домашнє насильство і перебувають офіційно на профілактичному обліку в органах Національної поліції Рівненської області.
У разі підтвердження факту вчинення домашнього насильства поліцейські можуть видати терміновий обмежувальний припис строком до десяти діб. Таких в області з січня було дві тисячі п'ятсот шістдесят два, з них двісті п'ятдесят сім в межах Рівненської громади.
Коли приїжджають поліцейські на виклики, вони спілкуються із заявником і проводять оцінку ризиків. Якщо оцінка ризиків показує, що рівень небезпеки високий, вони можуть скласти терміново заборонений припис. Починаючи від першого січня було складено двісті п'ятдесят сім Т З П. Нещодавно вже почали у нас з'являтися такі повідомлення, де є кривдниками військові. Таких повідомлень наразі було п'ять.
Для жінок і дітей, які періодично або регулярно страждають від кривдників, на Рівненщині діють служби протидії домашньому насильству, де можна отримати як психологічну і юридичну допомогу, так і прихисток та соціальний супровід.
Створюються на сьогодні служби протидії домашньому насильству, яких нас на сьогодні в області маємо вже двадцять шість. Вони всі різного спрямування, це одинадцять мобільних бригад, десять консультативних служб. Також маємо денні центри, маємо притулок і маємо шелтер завдяки пану Юрію, який створений був. І на сьогодні активно працюємо над збільшенням кількості цих служб, оскільки отримали субвенцію з державного бюджету на створення нових або підтримку існуючих служб.
Денні центри протидії домашньому насильству діють в тому числі в Рівному, а віднедавна запрацювала кризова кімната, де жертви можуть перебувати до десяти діб.
Зазвичай жінки, з якими ми спілкуємося, кажуть, нам немає куди йти, залишаються без грошей, без можливості існування. Тому ми створили такий сервіс, як кризову квартиру, куди жінка може поселитися там до десяти днів. З нею буде працювати також соціальні працівники, Е, психолог, правозахисник, і якраз ми будемо е, супроводжувати жінку пройти ці поетапності навіть від написання заяви. До нашого центру можна потрапити, е, є телефончик нуль шістдесят три сто дванадцять сорок чотири нуль сім. Е, На цьому телефончику постійно е, чергують наші соціальні працівники, тому можна зателефонувати це не лише стосовно питання поселення, а так само можна звернутися стосовно консультування або домовитися, наприклад, прийти на візит до психолога.
На період перебування у кризовому центрі жінкам, які можуть звертатися з дітьми, надаватимуться також гуманітарна і фінансова допомога.
У нас є гігієнічні набори для людей, а так само є там передбачена невелика кількість коштів. От просто допомагаємо коштами для людини на перший період, коли вона е, покинула місце, де вона була піддана там насиллю. Е, вона буде проживати в нас на квартирі, може і не в нас, десь у когось в друзів, е, бути в нас на соціальному супроводі, і ми для неї допоможемо фінансово якийсь період.
В кризовий центр можуть звертатися як особисто жертви домашнього насильства, так і соціальні працівники та правоохоронці, які зафіксували такі факти. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.